Глибина вашої проблеми чітко підв'язана під рівень вашої усвідомленості. Мене звати Ігор Ткаченко, я біоенергетик і парапсихолог. Далі розкажу більше про цю тему. Справа в тому, що в кожної людини енергоінформаційна природа. Тобто ми маємо не лише фізичне тіло, як звично люди сприймають, а й тіло емоцій, тіло енергії, тіло карми, тіло ментальне, тіло наших переконань, тобто тіло наших думок, скажімо так. Відповідно, в сукупності всі ці аспекти мають безпосередньо вплив на наше життя, і від того, як ми управляємо цими тонкими аспектами, які є невід'ємною частиною нас, як виявляється, залежить, по суті, якість нашого життя. Так от, в чому полягає суть про те, що глибина проблеми залежить від рівня усвідомленості. Тобто, чим більше рівень вашої усвідомленості, чим на вищому рівні вібрації ви знаходитесь, чим більше ви розумієте тонкощі і взаємозв'язку між вашою поведінкою і тим, що ви маєте у вашому житті, тим більше, по суті, рівень відповідальності. І глибина проблеми залежить напряму від того, як швидко ви в своєму житті правильно відреагували на ту чи іншу деструктивну, складну, скажімо так, пагубну ситуацію. Виходить, що в основі виникнення всіх проблем лежить порушення законів гармонії. І, відповідно, порушуючи закони гармонії, ви, самі того не усвідомлюючи, порушуєте гармонію всередині себе. Наш організм має певний гомеостаз, відповідно, він функціонує абсолютно злагоджено. І коли людина якимись своїми діями порушує гармонію всередині себе, наприклад, не прислухаючись до послань свого внутрішнього світу, тобто свого вищого я, своєї душі. Скажіть мені, будь ласка, як вашій душі вам повідомити про те, що ви відхилились від осі балансу? Напишіть в коментарях ваші думки. Як душі повідомити про сигнал ось цей? Дивись, у нас тут проблема. Звісно, ваша душа, а научна підсвідомість, викликає напруження. Ви можете відчувати якийсь тригер в тілі, і у всіх частин вашого тіла є певна, скажімо, зона відповідальності, є певні класифікації, і можна навчитися свідомо читати ці знаки, сигнали і послання. Зокрема, цим займається психосоматика. Так от, чим більше рівень усвідомленості, обізнаності, тим більшу степінь відповідальності. І отже, якщо ви не реагуєте сьогодні, знаючи закон, наприклад, на послання своєї душі, Правильно, ваша душа буде вимушена, просто буде вимушена повідомити вам через конфлікт ще більший, через напруження ще більше, через біль ще більший, через загострення про те, що дивись, ну ти знову наступаєш на ті ж самі грабельки. Відповідно, ви ж бували самі, мабуть, в ситуаціях, і в кого є діти, ви чітко знаєте, що коли маленька дитина, наприклад, звалила склянку, яка стояла на столі, ви кажете, ну-ну-ну, добре, що ти пальчик не поранив, так? З заботою, любов'ю і милосердям. Коли 4 роки, коли 5 років, ви кажете, ти що, не бачиш, куди йдеш? Ти що, не усвідомлюєш, що це склянка? І ви вже змінюєте трошечки тон подачі ось цього зауваження. Відповідно, чим старша людина, тим більше з неї в цьому питанні спрос. Так? Тобто, виходить, що Творець так само дивиться на нас. Немає ідеї наказання, є просто закон, діяння і воздіяння. І всі ці закони чітко переплітаються. Тобто, Творець дав свободу вибору, це також закон. До речі, постійно до речі, програма «Шлях до себе», мій авторський курс самопізнання, допомагає системно вивчити всі мною перераховані закони в практичному контексті. Я залишу посилання на сторінку в описі під відео. А ви задавайте свої запитання. По мірі перегляду у вас вони обов'язково виникатимуть, тому що, окрім того, що я передаю інформацію, ви ж пам'ятаєте, у нас енергоінформаційна природа, я передаю потік енергії. І знаєте, що найголовніше? Я передаю інформацію з любов'ю. І коли я передаю її з любов'ю, прямо зараз помістіть увагу в область серця, зрезонуйте, відчуйте, ваше тіло реагує. Напишіть, яка була ваша реакція щойно. Так от, інформація передається разом з почуттями, разом з емоціями. Це енергія. В одному еквіваленті це енергія. І від того, яка це хвиля, залежить, хто, де, коли і як буде резонувати і реагувати на ту чи іншу інформацію. Тобто, від зворотнього, якщо у вас виникла якась реакція на потік інформації, вона виникла не просто так. Задумайтесь, у вас щось всередині вступає в протиріччя. Це не добре і не погано, це просто реакція. І тут вже, знову ж таки, <laughs> ваш рівень усвідомленості допомагає вам визначити характер цієї реакції, намір послання від душі, або ж переступити і далі йти збирати програми, збирати проблеми, Це було цікаво для вас. Підпишіться обов'язково на мій канал, дуже багато корисного. Далі попереду. Задавайте свої запитання, ми будемо якісний, глибокий трансформаційний контент розбирати разом. Всіх обійняв.